Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні запрошую вас подивитися папер від Mintay Papers. Сьогодні хочу показати вам один набір і ще декілька аркушів з іншого набору, і розповім про проект, в якому я б хотіла ці два набори поєднати. Якщо вам цікаво, що це за папір та що це за проект, то запрошую вас до перегляду. Сьогодні подивимось папер від Mintay Papers, і це набір, він, здається, минулорічний, так, він 22-го року, і зветься він Grandma`s Attic. І купувала я його, здається, минулого року, хоча я точно не пам'ятаю, але здається, що все ж таки я його минулого року купувала. Бо зараз в Мінтаю вийшли вже новинки, і їх навіть декілька, здається, було два випуски. Але цей папір ще можна знайти в скрапових магазинах, і він ще не такий старий, тобто його ще можна знайти, то зараз ми його подивимось. Але історія придбання цього набору в мене починалася з іншого набору. Є в Мінтаю декілька колекцій, декілька старих колекцій, які мені подобаються. І в Україні Мінтай купувати складно. Його було складно купувати, я не кажу про зараз. А до війни його все одно було складно купувати, бо це папір специфічний, це папір досить дорогий, тому я знаю два сайти, де від Мінтаю папір є, але ну, вибору майже немає. То аби придбати якийсь папір від Мінтаю, треба було приймати участь у закупівлях, це швидко відбувається. В мене, наприклад, не завжди були гроші, аби купити все, що я хочу. Або ти купляли, ну, такі закупки, вони частіше за все купували нові колекції. І поки колекція вийшла, там ти її роздивився, не роздивився, зрозумів, не зрозумів. Прикладів використання цього паперу ще немає, бо це новий папер і дизайнери ще не попрацювали. І не завжди зрозуміло, чи треба тобі цей папір, чи ні. Тому <clears throat> я декілька разів приймала участь у таких закупівлях, і в мене в Одесі такий папір був. Я про це вже декілька разів розповідала. Коротше, той папір, про який я хочу сказати, я його не бачила, в Одесі його купити я не могла. Приїхавши сюди, ознайомившись з асортиментом скрапових магазинів тут, я побачила, що він є, але наборів немає, він є полисно. Зараз я цей приберу.
Я кажу про ось цей набір, зветься він Old Manor. І мені подобалась цвітова гамма і настрій, щось таке старе. Сподобався мені цей набір, я його шукала, і цілий набір я не знайшла, але я змогла купити декілька аркушів. І в мене є лист для вирізання, і це, здається, саме лист для вирізання, тобто в нього є зворотнє тло. І ще два аркуші з дизайнами. І вони теж такі в мінтаївському стилі, великі композиції на якомусь тлі. Зворотній бік ось такий, якась стіна з якоюсь сіткою, штукатурка, виглядає гарно. І другий аркуш отакий, теж якісь композиції. І зворотній бік – це кракелюр. Я його купувала, цей папір, тільки тому, що він мені сподобався. І, здається, на тому сайті великого вибіру не було, але можна було купити, скажімо, по два аркуші. Я не знаю, чому я купила тільки по одному. І зараз його, здається, вже нема. А я вирішила, що я хочу створювати альбом. І мені треба саме цей папір. Бо альбом я хотіла робити для ось цих фотографій. Це фотографії нашої поїздки до міста Брно. Наприклад, там була ось така статуя, і, як мені здається, вона дуже підходить під ось таке тло. Тобто, мені здається, що ця колекція, вона б дуже підійшла під ці фото, бо всі фото, які в мене є, вони всі такі сіро-біжеві, бо там дуже багато гарної архітектури, і в нас багато фото саме на фоні цієї гарної архітектури. Коротше, купила я ось ці три аркуші, і потім я звернула увагу на ось цей папір. В Ментаю є така тема, що вони випускають колекції, які трохи збігаються між собою. І ось ця колекція Grandma`s Attic, вона трохи схожа на ось цю. Вона трохи схожа за кольором, вона трохи схожа за вирізалками, за деякими елементами, але є і розбіжності. І це можна побачити навіть на ось цьому титульному аркуші, бо якщо цей папір, він в такій більш прохолодній гаммі, то тут вже є додавання рожевого, додавання якогось теплого біжевого. Тобто з одного боку збігається, з іншого боку не збігається. То я вирішила, що я З цього набору візьму якісь принти, які мені підійдуть під ці мої фото і підійдуть до тих аркушів, а щось брати не буду, відкладу і, може, ще щось створю потім. То дивимось, тепер дивимось цей набір. Він в мене 30 на 30. Це звичайний мінтаївський папір, 250 грамів щільність, 6 аркушів двосторонніх, тобто 6 аркушів 12 дизайнів, і кожного аркушу по 2. Тобто 2 двосторонніх, <laughs> 12 дизайнів по 2 рази. Дивимось. На обкладинці є вирізалки, і тут багато квітів, що мене дуже тішить, бо мені подобається додавати в композиції саме квіти. Мені простіше працювати з квітковими композиціями, бо зараз я створюю проєкт, де немає квітів і немає мережива. І мені складнувато працювати. От, тут є і квіти, і є різні вінтажні елементи, щось таке з бронзи. І якщо створювати якусь роботу, то можна гарно використати воски від Пріми, наприклад. Також є ще годинники. Теж вирізалки гарні. І до роботи, яку я запланувала, в принципі, вони підійдуть. Далі, папер в стилі Мінтаю, багато композицій, все вже дизайнер за нас попрацював. І якщо скрапбукінг – це майстерність складати гарні композиції з простого паперу, з якихось простих аркушів, то працювати з папером від Мінтаю – це такий скрапбукінг навпаки. Треба взяти ось такий аркуш і придумати, як його зробити об'ємним. Тобто його треба розібрати і скласти ще раз. І, в принципі, мені, мабуть, що цим і подобається папір від Мінтаю, що тут твоя фантазія, вона працює в зворотньому напрямку. Коротше, багато різних цікавих елементів, композиції вже поскладені, і теж і квіти, і щось вінтажне, і метелики, і навіть якісь двері тут є. Зворотній бік – це стара газета, старий принт, і на ньому є якісь плями і якісь чорні бризки.
Далі, ось такий аркуш. Тут вже композиції згори знизу на тлі тієї газети, яка була перед тим. І теж все те саме, багато квітів і багато якихось вінтажних елементів. Зворотній бік, зелене листя. Як на мене, то це якось <laughs> не пасує до цього набору. Хоча, насправді, я не знаю, пасує чи ні, бо я дивлюся цей набір в рамках того, в рамках набіру Old Manor, хоча насправді дизайнер міг планувати щось інше. Далі, це теж такий типовий для Мінтаю принт, як коли є якийсь великий об'єкт. Тут цей об'єкт – це такі двері. Старі, з фарбою, яка вже відпадає, і композиції, які складені на фоні цієї двері. Зворотній бік ось такий. І цей принт нагадав мені, що окрім великого набору, в мене є ще бук з елементами для вирізання. Далі квіти. В принципі, ці квіти можна повирізати, якщо буде таке бажання. Хоча тут є елементи маленькі і не дуже чіткі, то може бути складнощі. Хоча, якщо є така потреба, то ці квіти можна повирізати, бо до того ж вони на світлому тлі. Зворотній бік, такі гарні теги. І вони є дуже великі, а є, в принципі, досить маленькі. То теж елемент цікавий. І цей лист однозначно буде вирізаний. Або квіти, або ці теги, я їх повирізаю. Далі такий самий принт, тільки квіти в прохолодній гаммі. Тобто ці принти вони збігаються, але вони збігаються за кольором та тоном. Теж, якщо є потреба, то ці квіти можна повирізати, хоча тут дуже багато таких прозорих елементів. Але все одно, якщо таку мету собі поставити, то можна повирізати. Зворотній бік – це білетики. Тут були теги, а тут білетики. Вони всі одного розміру, із одним, більш-менш одним принтом, але як елемент, який можна додати в композицію, це цікаво. Теж, мабуть, що частину я точно повирізаю. Ну і останній аркуш, так, останній – це карточки, і вони типово мінтаївські, 12 штук, кожна з якоюсь композицією, зворотній бік, ті самі карточки, але це щось типу рамочок. І вони такі всі Ніби паперові. Тут щось з мережева, всі інші вони виглядають як паперові. Ну, це теж такий елемент, він типовий для стилю Мінтаю, то якось той, хто купує папір від Мінтаю, він знає, як з цими картками працювати. От, це набір паперу. Зараз подивимось бук. Цей випуск був перший, де Мінтай разом з колекціями випускав ось такі буки. Це не ті буки, які ми знаємо, де окремо або це якийсь рослинний і там різні квіти, або був в них бук з дверима та вікнами, або про подорож. Ні, це бук саме до цієї колекції. І в Мінтаю вже вийшли нові колекції, і там також є такі буки. Бо я придбала дві нових колекції, але не з останнього, а з передостаннього запуску. І до однієї колекції я також придбала бук. Формат в нього 20 на 15, тут навіть написано 6 на 8 дюймів, щільність 250 грамів. І він трохи збігається з набором, а трохи ні. І ці буки, вони гарно підійдуть як самостійні, тобто можна не купляти колекцію, можна купити тільки такий бук. І, звичайно, гарно підійдуть як додаток до самої колекції. Бо вони, зараз ми подивимося, стане зрозуміло, вони не такі активні. Тобто, це я вже відірвала, бо мені треба було поміряти. Вони або фонові, як ось ці, наприклад. Тут два фона в кольоровій гаммі колекції, і це тільки фон. Далі такий самий, тільки бірюзового кольору. Далі ще якийсь фон. Вони з обох боків вони схожі, але в них різний малюнок. Далі якась полосочка, зворотній бік текст, щось типу надрукований на машинці. Далі один аркуш з квітами, зворотній бік теж з квітами. Далі є картки, і це картки не ті мінтаївські картки, до яких ми звикли, а це якісь вінтажні. Тобто в цього буку в нього така свій напрямок, свій настрій. Зворотній бік, ті самі картки, але вони чисті. Не чисті. Тут є ті, на яких є якийсь текст, і є чисті. Зворотній бік, вони такі самі, але вони трохи іншого тону, і теж є чисті, є з текстом. І вони різні. Таких аркушів в колекції декілька, тобто можна все це повирізати, і у вас буде багато різних вінтажних елементів. Далі є ось такі рамочки, вони всі порожні, тобто немає ніяких композицій. І далі є ще аркуш з елементами для вирізання. Теж таких аркушів декілька, тобто, вирізавши всі аркуші з цього буку, у вас буде багато вирізалок на тему цієї колекції. І зворотній бік — це ось таке фон з мережева. І додаткові принти на обкладинках — це ще принти з газетою. Тобто ці буки, вони більш такі спокійні. І в мене буки до колекції, в мене є ще один, зараз я не буду його шукати, я не пам'ятаю, який він. Але цей, мені він сподобався і він більше підійде до того мого проєкту. Бо набори з аркуші з цього набору Grandma`s Attic, вони надто активні, там дуже багато якихось елементів. Тобто, аби поєднати два набори, які я хочу поєднати, мені треба буде якось дуже ретельно попрацювати. А якщо взяти ось цей набір, то з ним буде простіше, бо всі фони вони спокійні і за кольором вони більш підійдуть. Ну і елементи для вирізання, вони теж такі більш-менш підходящі. От, такий папір ми сьогодні подивилися. <laughs> Я дуже планую створити все ж таки той альбом, який я запланувала, хоча цей план, він триває вже майже півроку. І я дуже повільно складаю матеріали до цього проєкту. До морського проєкту я склала швидше. Але натхнення – це натхнення. І папер ми подивилися. Може, у вас такий папер є, то, може, ви подивилися мій огляд та схочете щось створювати. От, сподіваюсь, було не нудно та інформативно. І давайте вже щось створювати з усієї всієї купи паперу. От, до нових зустрічей, до нових проєктів. Сьогодні з вами прощаюся. На все добре і пока!